Хвороби метеозалежність не існує. Втім, численні дослідження довели, що значна частина людей відчуває зміни погоди, зокрема перепади атмосферного тиску. Найперше страждають люди, що мають серцево-судинні та хронічні захворювання.
Ми в судинах маємо барорецептори, які реагують, особливо реагують на перепади атмосферного тиску. Якщо він понижується або підвищується, особливо люди з хронічними серцево-судинними захворюваннями реагують. Тому, коли змінюються або різкі перепади температури або тиску, ризик підвищується отримати серцевий напад.
Саме наявність хвороб у людини і є причиною того, що вона відчуває зміни погоди. Тому людям, що мають хронічні недуги, так важливо постійно вимірювати тиск та приймати призначені лікарем медпрепарати.
Дослухатися до своїх відчуттів, завжди приймати регулярно ліки, які ви приймаєте регулярно, і при виникненні будь-яких симптомів звертатися за медичною допомогою. Люди, які приймають ліки від тиску, вони насамперед повинні приймати їх регулярно, і якщо тиск підвищується, тобто є гіпертонічний криз, і людина не може самостійно справитись з цим, то, звичайно, потрібно викликати швидку медичну допомогу.
Найкраще лікування – профілактика. Активний спосіб життя, правильне харчування, загартовування – ось що допоможе організмові краще адаптуватися, радить Наталія Романенко.
Пристальніше слідкувати за своїм здоров'ям. Але це не завжди люди літнього віку, гіпотоніки, також це бувають і молоді люди, да, також реагують на зміни атмосферного тиску. Так виникає іноді, що тиск у людей понижений, а він ще понижується ще більше в такий період. Тому також треба міряти тиск, слідкувати за своїм здоров'ям. Гуляємо на свіжому повітрі, харчуємось, звичайно, правильно, тобто ми не переїдаємо, не їмо жирної їжі, не вживаємо алкоголю, а більше акцент робимо на овочі, на фрукти.
Надія Шевченко, Олена Павловець, Олексій Правицький. Цей день.